Короче, мені надаїло грати однотипні рейди в арені, і я вирішив розбавити їх квестами другого сезону, щоб згадати, як це, коли гра веде тебе за руку. Про це і буде сьогоднішній відос. Гарного тобі перегляду! Вітаю! Я Культурний, а ти зайшов на мій відос. Що ж, продовжуємо грати в арену. І це вже третя серія мого виконання квестів другого сезону. Зупинилися ми на тому, що виконали 6 квестів від цього чела. Сьогодні я планую виконати 4 квеста від оцього чела. Завдання у нас
Days always go by quicker.
таке. Нам треба встановити скриту рацію на Нортриджі, на узлу зв'язі. Дадуть нам 20 тисяч кознів і 3 тисячі опита. Що ж, приймаємо.
Simple missions can be finished quickly. Don't overthink them.
Ну все, я зараз зберуся в рейд, а ти діставай смаколики, заварюй чайок і гарного тобі перегляду. Так, йдемо на блокаду Нортріджа. Вибираємо Нортрідж. Без автоподбора. Let's go. Де я?
Это что, долбаная шутка? Нет, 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 дерьмо!
Бля. Вот это печально. На жаль, мене закинуло не там, де мені було потрібно. Вот чорт. Довелося спочатку бігти на услуги в лагері за сейфами.
У мене десь справа має бути спавн.
На диво, я прийшов першим і, скориставшись цим, я залутав два сейфа.
О.
В першому сейфі мені повезло, я не сподівався, але другий теж мені насипав.
О! Може, краснуху даси?
Ні? Що це таке? Кайф. Так би завжди багато часу, я облутав всю локацію, і прийшов час йти на вузол зв'язку.
Пройшло сипало. Тут на виході вийде.
Я прийшов, розвідав обстановку, побачив трупи ЧВК, але виживших тут вже не було. Я легко виконав своє завдання. Перший квест виконаний. Йдемо на вихід. Вихід у нас отут, восьмий вихід. Біля озера. Я спустився з гори, сів забустатися і побачив перед собою чела. З першого разу мені не вдалося пробити його каску через те, що в мене був короткий ствол. Тому я вирішив переграти ситуацію в свою сторону, обійти його і зіграти на ближній дистанції. Це спрацювало, і я застав його зненацька.
Мінус один. Я був дуже радий, що мені вдалося, але доки я думав, що тримаю все під контролем, мене загнали в пастку. Його тімейти мене наказали.
Ребята, я хочу домой.
О чем ты? Ты дома.
Так, ми виконали квест.
Great. Let's see what happens.
Забираємо награду. Приступаємо до наступного. Називається розпродажа излишков.
Soldier, get over here as soon as you
Треба обшукати 5 предметів одягу на карті ферма. Це буде легко.
get it done quick.
Продовжаємо. Де найбільше курточок є? Бля, давай на товарку йдемо. О, перша курточка, до речі. Перша на базу, йдемо далі. Дими якісь. Я пішов на товарку з надією на те, що мені вдасться її відбити, а потім я полутаю сусідні дома, в яких вже є курточки. Це було спонтанне і немудре рішення. Мого рівня скіла виявилось недостатньо, щоб убити чела. Перший раз мені повезло і забрало мене засейвило. З другого разу чел мене шотнув. Ну от як? Ну як? Бля, я не можу. Це ужас. Де я тобі ті курточки маю шукати, блін? Надоїло. Скучні квести дає вообще. Но я сподіваюся, що потім будуть інтересніші. Так, перша єсть і заодно знайшли ще ключик. На віллі є курточки, я знаю. Дофіга курточок на віллі є. Ідемо на віллу. Все одно спочатку прийдеться йти на погрузку. Залізаємо на тачку. Я постійно з неї падаю, бо я красавчик. В минулій катці вообще тупо здох. Надо було виходити на нього стріляти, а я забоявся і відійшов. Ніфіга це доброго не дало. Я все одно проіграв. Бо забрало, не засейвило. Він мене з пулі вбив в голову. На погрузці я знайшов всі три недостаючі курточки і виконав це просте завдання. Тепер йдемо на віллу. Я хотів знайти тих ЧВК, які стрілялися на віллі, а вони самі до мене прийшли. Я не провірив, чи мене не пасуть, і через це ледь не програв. Добре, що цей хлопак був ну не найкращим снайпером, бо, як назло, саме в цей момент у мене відмовила клавіатура.
Ти що?
Він цього не знав і чомусь почав тікати.
Стой! Стой, сучка! Догоню, догоню, догоню!
Вмер.
Йдемо далі. Так, перезарядилися, давай віллу лутати. З цікавого, на віллі я знайшов кінопленку.
Норм.
Цього разу сейф був пустий.
Не сьогодні.
А в комп'ютері лежав процесор.
Чуть-чуть щось позбирали, пошкрябували. А так нічого толкового.
Під час того, як я був на віллі, все було тихо.
Лутаємо.
Це означало, що я можу спокійно злутати своїх ЧВК.
М110. Це який шлем? П'ятий. Забрало в нього. Забрало яке? Четверте.
Вони були гарно одіті. В першого була п'ята броня, а в другого четверта.
В цього не так все красочно. Ну все, я виходжу. Я окупив минулий рейд, і я довольний. Квест виконали, двох типов завалили. Класно. Такс, забираємо нагороду.
You'll receive your reward the same way as
25к, 3000 опыта. Ідемо далі. Інформаційний канал, я так розумію, на долині, да.
you're on cleanup duties.
Устраните трех врагов на карте долина. 2500 опыта, 25к. Я так розумію, що це дикі теж підходять, но ми попробуємо вбити ЧВКшників. Принимаємо.
Problems should be resolved.
Так, ну. На віллу погнали. Куда ще йти? Я не знаю, в мене нема ключів ой, на долині. Не люблю цю карту. Не знаю, як на ній грати вообще.
Зліва в селі було шумно, і я під цей шумок пробрався на віллу. Не був впевнений і використав шумку.
Бот. Такс. Норм, норм. Бота забрав. Першого. Залишилося два. А на віллі скільки сейфів? Один чи два? На вулиці є сейф? О, ключ. О, ключ. Все, сюди. Так, давай глянемо. Я не знаю. Я не знаю, скільки тут сейфів. На мобілці ще є тут сейф. А чи тут він є? Є. Помри. Бляха, больно. Чувак, ти шо? Йой. Давай ну ми свалим звідси лучше. Зараз полутаємо це все. І ще одного бота треба десь знайти. Да і все, в принципі.
І я виконую квест. У мене щось на прості квести йде більше часу, чим на сложні. З катками так не везе. Що треба, щоб вийти на вертольоті? Да, я хочу померти від снайпера, да, я знаю, я дурак. Доставьте жетон босса долины. В мене нема жетона. Що мені делати тепер? О, надо бота полутати, може, в нього є ключ. І ця ідея засіла мені в голову на цілий рейд. Я лутав всіх ботів, яких мені вдавалося зустріти. Спочатку я виконав квест, а за ключом довелося побігати.
Помри, будь ласка.
Я облутав всю віллу і знайшов трохи золота. Продовжуємо охоту за ключ-картою. Ботів було багато, але ключ-карта була тільки в одного.
Зустрінемо, ну зустрінемо, то не зустрінемо. Дай ключ-карту.
Yes! Hell yeah!
Я не знаю, що лучше відкрити. Яку кімнату? На першому поверсі чи на другому? Давай цю відкриємо. Тут же ж є сейф. Надіюсь. Да, є. Давай. Дай, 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 дай. Понял. Ніфіга нема.
Сумно, конечно. Я дуже довго шукав ту карточку. В ітозі я сумний пішов на вихід.
Шум моря. Кайф. Карта гарна, но дуже тяжка. Такс.
We are safe now.
Забираємо 25 тисяч. І ще один квестик.
Soldier, I have an important mission for
Обыщите 5 ящиков с оружием на карте Долина. Знов Долина? Ну що ж, ми не можемо нічого змінити, тому приймаємо задання.
you. Find the clue.
Такс, 5 оружейних ящиків. Я думаю, нам на промзону надо.
Всі 5 ящиків мені вдалося знайти на промзоні. Ще я полутав сейф. Пустий сейф.
Нічого, вообще ноль. Просто ужас, пустий сейф.
Я знайшов останні два ящика і зразу ж після того до мене завітали гості.
Все, виконали.
Вони прокидували гранати на головний вхід, і я думав, що там я їх і прийму. Але очередна шумка мене видала і заодно оглушила. В цей момент вони вже піднялися по драбині.
Так, хоч я і проіграв, но ми виконали 4 квеста.
Remember, do not discuss this mission.
Забираємо. Наступного разу виконаємо ще 4. Потім виконаємо ці 3. І так далі. А на сьогодні все. Я з тобою прощаюся. Сподіваюся, відос тобі сподобався. Пиши коменти. Зустрінемося в наступному відео. Бувай!